Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 7 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Для початку створимо папку на робочому столі. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по вільному місці робочого стола та вибираємо в контекстному меню, що відкрилося, «Створити папку». Назвіть папку власним прізвищем та ім'ям. Клацнемо десь за межами папки. Бачимо, папка створена. Якщо вам потрібно перейменувати, якщо ви випадково зробили помилку, то клацайте правою кнопкою миші. І якщо у вас Windows 11, то натискаєте ось тут «Перейменувати». Якщо ж у вас Windows 10 і нижче, то контекстне меню буде мати ось такий вигляд, і ось тут вибираєте «Перейменувати». Ну і перейменовуєте. Відкриємо ось цю папку подвійним кліком лівої кнопки миші та всередині папки створимо ще три папки. Також будемо використовувати контекстне меню. Ім'я папок будуть Київ, Лондон та Париж. Тепер відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome та знайдемо зображення визначних місць кожного з даних міст. Для цього в рядок пошуку або в рядок адреси введемо пошуковий запит Київ. Натиснемо Enter для підтвердження та перейдемо на вкладку Зображення. Вибираємо вкладку Зображення і бачимо, що в нас знайдені зображення за ось таким пошуковим запитом Київ. Давайте збережемо дане зображення у папці Київ. Для цього вибираємо зображення, клацаємо по зображенню правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Знаходимо папку, відкриваємо її Київ та натискаємо кнопку «Зберегти». Тільки нам потрібно було назвати її по-іншому, а саме номер 1. Давайте перейменуємо. Бачите, я перейменував іншим способом. Нам потрібно завантажити по три зображення визначних місць кожного з міст. Вже давайте зразу назвемо її під номером 2 в рядку ім'я файлу.
З Києвом все. Тепер Лондон. Для того, щоб вийти на рівень вверх, натискаємо цю кнопку. Називаємо також 1. І ще залишився Париж. Тепер все. Можна перевірити, чи є зображення. Все є. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!